Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні вже двадцять перше квітня. Трошки вийшло сонечко. Два дні зовсім не літали. Розвиток дуже-дуже слабкий. А зараз, бачите, от то зайде сонце, то вийде, але несуть потрошку пилок, іде потрошки розвиток, ну не так, як хотілося би. Я ще раз повторююсь, за свої роки, що знаходжусь в бджільництві, почти півстоліття, не пам'ятаю такого року, щоб двадцять перше квітня і не було розвитку як треба. Це для мене катастрофа. У мене руки опустилися, нічого не хочеться робити. Психоз. А що робити? Проти природи не попреш, хоч і положив їм медопергові млинці, але це не дуже допомагає, тому що вони, бджоли, велику помилку всі зробили тут, тут в Канаді. Був, я казав, вже в магазині і з багатьма іншими бджолярами зустрічався. Пилку в тому році не було, ні жирове тіло вони не набрали, нічого. Так що отак працюють. Сім'ї не дуже великі, розплоду я навіть і не знаю, скільки там розплоду у цих сім'ях, тому що я ні в одну сім'ю ще не залазив у шестирамочний. Дивився там десятирамочний один вулик чи два, і все. Був там, допомагав одному бджоляру починаючому. У нього така сама, так само сім'ї перезимували, ну він у кращому місці стоїть, вони в них в затишку стоять, і чуть більше у них там розплод, это, та і по розплоду вони обганяють мої, і по пилку. Ну, це все взаємозв'язано, ви знаєте, що якщо пилок є, є розплід. Бджіл теж не дуже багато, тому що ви ж розумієте, вже двадцять перше квітня бджола повинна мінятися, а на кого мінятися, якщо розплоду зовсім мало.
Вітаю всіх! Продовжуємо відео. Зайшли ми в один із маркетів. два кілограма коштує двадцять сім сорок дев'ять. Нехило так.
Давай почитаємо, звідкіля він. Перевер... Перегортай. Отута. А, з Торонто.
Це місцевий канадський мед. Бачите, мабуть, це ж саме.
А це те ж саме.
Це така ж сама фірма. Тут кілограм п'ятнадцять сорок дев'ять. Так собі ціна класна. Тут за кілограм в такій упаковці шістнадцять дев'яносто дев'ять.
Це друга фірма. Ну, а звідкіля?
Ну, інша фірма.
Ну, давай звідкіля подивимося. А,
Канадський мед. Може і не канадський, а розлив канадський.
тут інгредієнти написано. Тут е, сахара в двох столових.
Є і цукор.
Є, є цукор і мед.
Бачите як. Тут без цукру нікуди. А це Тома, місцевий наш Том, він тримає дві тисячі бджолородин.
Місцевий.
Honey Том Крісмас.
Ні, Том е...
По-моєму, то Косман.
Козман.
Да. У нього дві тисячі бджолородин, ну і він медом ще займається. Один кілограм сімнадцять дев'яносто дев'ять. Бачите, все по наростаючій пішло. В ньому кілограм.
А ну, який це мед? Диви він. Е...
А це квітковий мед у нього.
А, ну да.
От, все одне у нього перемішується. Тут двісті п'ятдесят грам і коштує
Не, э, не пастеризирован.
не пастеризований, не стерилізований.
двісті п'ятдесят грам.
сім сімдесят дев'ять. Ось такий, бачите, мішка. У ньому триста сімдесят п'ять грамів, дев'ять двадцять дев'ять. Така муть. І тут що п'ятсот грам десять сорок дев'ять.
І ось це теж його мед.
І це, це вже крем-мед.
Крем.
Бачите, квітковий мед пише, але тут з квітів так тяжко взяти. За п'ятсот грам десять сорок дев'ять. Хоч такий, хоч крем-мед, ціна однакова.
Йдемо далі.
А це ось, ну це,
От тут ще. Це ось з цієї фірми.
да, ну, п'ятсот грам.
триста сімдесят п'ять грам дев'ять сімдесят дев'ять. Скільки?
Тут за п'ятсот грам дванадцять сімдесят дев'ять. Ну, такий же медведик п'ять.
Ця фірма це оцей мед.
Ні, то неправильно, це ось. Та ні, це інша фірма, п'ять дев'яносто дев'ять.
Інша фірма.
Отак.
Це оця.
Ну, мабуть.
Це фі... Це Собейса фірма.
А це дев'ять дев'яносто дев'ять, такий ще мед.
Лічна.
Ну і все.
Вот, ось і ось ще, і он.
Ну, а це з різними добавками, бачите.
Це е, клевер. Е, sorry.
Клевер, мед з клевера, це мед з клевера, канадський, це
Канадський. Це Amber Honey. Треба буде перевести, я тут напишу, що це за мед.
Амберхані, ну це, це теж квітковий мед.
Це теж, це, оце одне і те ж саме.
Так.
Оце, от сирий мед. Скажіть мені, що таке сирий мед?
Ну, це сирий крем-мед, бачиш. Це крем-мед зроблений. Ну і все.
Це ще. Це з Галіфаксу.
Оце ще, це Галіфакс.
А це мед? Да.
Коштує, да, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це ж ви зауважте, що це без е, е,
З чилі. Мед з чилі.
чилі.
З добавкою чилі.
Чилі. Коротше, з перцем. І коштує чотирнадцять дев'яносто дев'ять, але це без, е, без ще п'ятнадцять відсотків і рахуйте, який буде вам.
А ц... Таксів. Ще п'ятнадцять відсотків таксів. Ще отакий є.
І оце крем-мед сімсот п'ятдесят грам коштує чотирнадцять сорок дев'ять.
Ось ще отута і оте. Оцей крем-мед.
Ну, це все крем-мед, бачите. дванадцять сімдесят дев'ять. І оце.
Це з, це з карамелью. Оцей ще з карамелью.
А цей м'єл курт.
Це просто, просто крем-мед.
Просто крем-мед, мабуть, квітковий.
дев'ять дев'яносто дев'ять за оцю і п'ятнадцять сорок дев'ять за оцю.
Коротше, працюйте, бджолярі, і знаходьте свої місця для реалізації, і буде вам все окей. Дякую, що дивитесь. До побачення. Слава Україні і героям слава. Подобайки і на дзвіночок.